Друзі, всім привіт! Показую вам свої саджанці вегетуючі. Сьогодні буду їх поливати, і в коментарях мене запитували, який в нас pH води. Тому зараз вам покажу, ось набрала водички. Зараз будемо з вами міряти і вам буду демонструвати. Так. Ось наш pH метр. Ось така штучка. Вмикаємо, макаємо в воду і дивимось. Почекаємо, поки циферки перестануть вже рухатись. Скільки в нас там? сім і три було зразу, як витягнули. Будемо зараз понижати наш pH води за допомогою оцета. Будемо вливати сюди столову ложку оцету. О. Наливаємо, вливаємо. Зараз розмішаємо. Зараз добре розмішаю і потім ще раз переміряємо. Беремо наш pH метр, вмикаємо водичку. І вже зразу, дивіться, шість і п'ять, шість і чотири, спадає вже. Так, шість і чотири стоїть, знизимо до шести, зараз добавлю ще пів ложечки оцету. Ще трішки. Розмішаємо.
І знов зараз переміряємо. Так, шість і три вже. Так, додамо зараз ще, мабуть, півложечки. А то помало щось спадає. Ну, трошки більше. Перебовтуємо. Міряємо. Вже шість і один. Ну, цього нам і вистачить. Зараз водичку на сонце поставимо, хай трішки підігріється, і вже можна буде поливати.